Всім привіт, мої анчоуси. Сьогодні у нас на розпаковці чай манго та роза. Якщо не помиляюсь. Так, це манго і роза. Купили ми вчора в Білі. Це магазин в Чехії, так він називається Біла. І сьогодні ми будемо розпаковувати манго розу. Да, зі мною сестра, так.
А там немає
І я, звичайно, я не бачу ніколи такий чай, але ми вчора побачили, тому чому би і не взяти.
Ні.
Читається він на чеськи манго руже, Majestic Tea, Біогена. Коротше, такий манго і роза. Ми вчора купили. Зараз будемо якось дивитися, як розпакувати. Тут є така штука. От бачите, яку треба, напевно, потягнути. Я спочатку думала отак. Ну, явно це не так. Напевно, отак.
Немо.
Блін. Блін, я трошки потягнула не за то. Не за то. Вау! Ух ти, бух. Барабарам, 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 бам, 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 бам. Пахне так. Отакий пакетик з, господи, як я правильно тримати? Пакетик з манго руже. Манго роза. Ружа, манго ружа. Займавий чай. Цікавий чай. Мені подобається цей, давайте, коротше, розпакуємо. Ай, дорого багато. Дорого багато. Що у нас тут? Пахне доволі так трав'янисто, такою, якоюсь, знаєте, травою засушеною. Знаєте, серденько, подивіться, боже, яка милота. Такий чайочок. Скоро заваримо і дізнаємося, який він на смак. Отакі, коротше, пакетики. Манго ружа. Прикольно, я не знаю, скільки тут упаковці, але виглядає, в принципі, вот так от. Я нарешті зрозуміла, як відкривати. Вообще виглядає дорого багато. Він в Білі десь коштував десь майже 100 корон, можливо, 84 корони. Я не пам'ятаю, скільки то стоїло. Я не знаю, я не пам'ятаю, коротше, не пам'ятаю, скільки це коштувало, але господи, помилуй. Але, ну, мені здається, це буде смачно, тому зараз протестимо. Я якраз поставила чайник. Пакетик в мою колекцію чаїв. Тут навіть є інструкція, як правильно заварювати чай. Кидаємо пакетик. У нас ще такий от чайник. Заварюємо, заливаємо чайничком водою, яку ми знаємо. Вау! Ну що ж, я вже заварила цей чайок манго та роза. Ну, давайте все ж таки куштувати. В принципі, смаку доволі нема, але я би оцінила на 9 з 10. В принципі, незвичайний смак.